Дітки, вітаю вас! Пропоную послухати віршик, щоб дізнатися тему нашого заняття. Слухайте уважно. Сонце, сонечко на дворі, розлилось річкою море, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Дітки, сьогодні я хочу вам запропонувати подорож до лісу, але від нас він дуже далеко, тому ми дістанемось його не по-справжньому, а як у казці. Заплющіть оченята та послухайте віршик. Здравствуй, ліс, наш милий друже, ти казковий, дивний дуже. А про що шумить ти листям? Маниш нас зеленим віттям. Ти відкрий нам таємниці і казок своїх криницю. Розплющуйте очі, дітки, ми в лісі. Що ви чули? Як співають птахи, шелест листя дерев. Так, дітки, у лісі живе багато різних тварин. Я хочу розповісти вам одну цікаву казочку, історію. Для того, щоб дізнатися, про кого саме буде йти казка, вам потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Хто я? Так, це в нас заєць. Слухайте наступну загадку, про кого ж буде наша історія. По травиці він стрибає, і сюркоче, і співає. Заливається, як дзвоник, називають його. Так, коник, молодці, дітки. І хто ж іще буде в нашій історії? Послухайте уважно загадку. Сіра шубка із пір'їн, дуже жвавий хлопчик він. Не орел, це стрибунець. Хто це, дітки? Так, це горобець, молодці, дітки. А тепер пропоную послухати казку про те, як тварини побудували собі будиночки. Слухайте уважно. Зустрілися якось на лісовій галявині заєць, горобець і коник. Почали вони одне одному про своє життя розповідати.
Я сьогодні під дощ потрапив і весь промок, скаржився заєць. Був би у мене будиночок, я міг би в ньому сховатися, і жоден дощ мені не страшний. А я сьогодні знайшов колоски, ціле поле, зацвірінькав горобець. Їх би в будиночок віднести. Мені б зернят на всю зиму вистачило. Замислився горобець, а потім додав. Добре, коли будиночок є, але ж ми маленькі, у нас сил забракне собі будиночки побудувати, заскрекотав коник. Тож нехай кожний із нас покличе своїх родичів, запропонував горобець. Усім разом і будиночок легше побудувати. Не встиг горобець договорити, як заєць забарабанив лапами по старому пню і закричав на весь ліс. Гей, усі, в кого є шерсть, ідіть сюди. Побудуємо великий будинок і в ньому разом мешкатимемо. На їх заклик збіглися і злетілися тварини з усього лісу. І лисиця, і бобер, і їжачок, і ведмедиця з ведмежатами. Забажали разом із зайцем будувати будинок. А дятел із совою до горобця підлетіли і вирішили в дуплі побудувати велике гніздо, влаштувати, щоб усім місця вистачило. Над коником зібралась ціла зграя комах, і комарів, і мух, і навіть бабка прилетіла. Хто пропонує будинок під листочком будувати, а хто під грибочком улаштувався? У лісі всі взялися до роботи і за декілька днів спорудили три будиночки, зробили на них написи. Дітки, а як ви гадаєте, які написи були на будиночках? Справді, коник, комар, муха і бабка повісили на своєму будиночку табличку «Комахи». Дітки, а чим відрізняються комахи від інших? Комахи подумали і приписали внизу будиночок для тих, у кого є шість ніг. Дітки, а чи здогадалися ви, що було написано на другому будиночку? Так, птахи. Дітки, а яким є особливості зовнішнього вигляду птахів?
Тіло птахів укрите пір'ям. Птахи мають дві ноги, два крила. У них є дзьоб, замість вух слухові отвори. А що горобець написав на будиночку? Птахи. І закричав: Ми запрошуємо до свого будиночка всіх, у кого є пір'ячко і крила. Дітки, а що заєць написав на будиночку? Що збудували його друзі? Так, вони написали звірі. Хто це, дітки? Це ті, у кого є вуха, шерсть, губи, вій. Ті, хто годують своїх дітей молоком, хто має чотири лапи. Так, у нашому будиночку мешкають звірі. Сказав заєць і додав: тільки в будиночку ніхто нікого не їсть. У будиночку всі живуть мирно. Молодці, дітки, сподіваюсь, ви уважно слухали казку. Дітки, чи сподобалась вам казка? Я гадаю, що вам казочка сподобалась. Дітки, а на які групи розподілилися всі герої казки? На птахів, на звірів та на комах. Молодці, дітки!